Свіже повітря, природу та сонце шестирічний Олексій Дорош уже більш як півроку бачить лише через вікно лікарняної палати. У хлопчика рак нирки. Скільки ще лікуватиметься, невідомо. Відтак свої мрії зобразити може лише на малюнку. Хоче літа, тепла та здоров'я.
Бо тоді тепло, а зараз холодно. Треба одягатись. А я хочу на море. Видужити то хочеться дуже.
Свої вже майже професійні роботи перед американською художницею Христиною Катракіс демонструє і 15-річний Роман Білошапко. Мама хлопця пані Марія не стримує сліз, каже, лише завдяки мистецтву її дитина забуває про біль та хворобу.
Відволікає, дуже відволікає, бо хоч малює щось трошки, а напевне так би і думав. Про саме страшніше.
Відволікти дітей від сірих буднів та хоч на мить розфарбувати їхнє життя з такими намірами, а ще художніми подарунками молода мисткиня заходить у кожну палату. З тими, хто сміливіше, створює спільну п'ятиметрову картину. П'ятирічний Дем'ян каже, ангел вийшов схожим на нього, бо має таке ж ластовиння.
Ми починали малювати крила і нам намальовували руки пензликом. І ми ставили свої відбитки.
Ти думав, що це вийде такий ангел?
Не думав, але він вийшов такий гарний.
Допомагати своїм мистецтвом художниця Христина Катракіс почала тоді, коли сама поборола онконедугу. Каже, тепер це її обов'язок. У Львові ж мисткиня разом з малюками створила величезного ангела. Це символ миру та добра, а ще у нього обов'язково довге волосся. Так придумали діти.
І вони мені сказали, головне, щоб в нього було дуже красиве волосся, бо в них немає волосся. Після аукціону цей янгол, всі кошти будуть надані тут дітям на лікування, бо так як я вам казала, що хіміо, радіотерапія шалено дорогі і вони необхідні. В цих моментах це є питання життя і смерті. Тобто, якщо дитина має вчасне лікування, вона має шанс на життя. Ні, ні.
Роботу, створену у Львові, художниця повезе до Європи. Там планує створити виставку із дитячих малюнків усього світу. Найбільшу ж експозицію продадуть з аукціону, а кошти витратять на потреби онкохворих дітей Львівщини.